Продовжуємо програму. Аграрії всієї країни зустрілися в Миколаєві. З дев'ятнадцятого по двадцяте червня в місті проходила перша спеціалізована конференція зерновиробників України, організована канадсько-українським зерновим проектом спільно з сільгосппідприємством «Нібулон». Про перебіг подій мої колеги Маргарита Повх та Олексій Гаркуша.
Нібулон було обрано майданчиком для першої конференції зерновиробників не випадково, адже підприємство залишається одним з найбільших в Україні сільгосптоваровиробником, експортером та інвестором. Тож екскурсія та обмін досвідом з фахівцями підприємства стала цікавою та інформативною для аграріїв десяти областей, враховуючи Автономну Республіку Крим. Таким регіональним складом понад вісімдесят зерновиків разом з представниками Мінагрополітики відвідали виробничу філію Снігурівська сільськогосподарського підприємства «Нібулон». Там проходило урочисте вручення ключів від нових потужних комбайнів американського виробництва «Массей Фергюсон».
Это комбайн восьмого класса, двести пятьдесят пять лошадиных сил, с дневной нормой выработки порядка двадцать пять-тридцать гектаров. И они приспособлены под уборку на Украине, под наши условия, под наши поля, ну и, конечно, под наше количество урожая.
Щодо обсягу врожаїв, саме ним, а також збільшенням площ збирання врожаю було продиктоване придбання нової сучасної техніки. Минулого року, незважаючи на критичні погодні умови, Нібулон закінчив жнива з небувалими за останні п'ятнадцять років показниками. Звісно, що цьогоріч, коли клімат сприяє, підприємство готове до побиття власного рекорду. Від збору ранішніх зернових на площі двадцять п'ять тисяч гектарів працівники Нібулону від півдня Миколаївської області до Житомирщини очікують відповідно не менше сорока п'яти центнерів високоякісного зерна з гектара.
Приложено максимум усилий специалистами нашей компании для того, чтобы урожай был реально качественный. Давались в полных объемах удобрения, боролись с вредителями, болезнями. Надеемся, что будет хорошего качества и в достаточном объеме урожай.
На другий день учасники конференції мали змогу на власні очі пересвідчитись у промисловій потужності С П «Нібулон», відвідавши перевантажувальний термінал підприємства в Миколаєві. Саме тут сконцентровано весь цикл роботи «Нібулону», за виключенням хіба що польових робіт. Доправлення збіжжя автотранспортом, лабораторна перевірка, зберігання та доведення до кондицій, що відповідають світовим стандартам, і перевантаження на морські судна.
Власне кажучи, я в грузовому порту вперше, то в мене маса позитивних вражень. Саме підприємство дуже сплановане гарно, все тут оточене до самих дрібниць. Дуже сподобалися ці два куполи, і я розумію, що господар хотів не просто поставити, от, наприклад, такі сховища, а він хотів щось зробити для міста, За- щоб це місто виділялося на Україні хоч чимось, і хотів е, так зробити, щоб всі розуміли, що от Миколаїв – це гарне місто.
До речі, згадана цим чоловіком споруда сподобалась і голові держави. Нещодавно Віктор Ющенко присудив авторському колективу на чолі з генеральним директором «Нібулона» Олексієм Вадатурським державну премію в галузі архітектури за дві тисячі восьмий рік. Маргарита Повх, Олексій Гаркуша та Сергій Бичков для програми «Об'єктив бізнес».